Додатково. Якраз Галсільліс прийшов до нас, Іван, так? Тоді ми ще мусимо закінчити ці питання всі. Добре, отже, поїхали. Йде мова про блок звернень щодо Галсільлісу. Я їх коротко буду читати. Як завжди, є два блоки. Перший блок – це є звернення від громадян, і другий блок є звернення від військових частин. Пане Іване, якщо ви будете мати якесь коригування, то, то ви підказуєте в межах можливості. Прошу вам коротке слово.
Якщо можна, кілька слів. Та, доброго дня, шановне товариство. <clears throat> Дивіться, в цьому блоці звернень е, всі е, запити, вони максимальні, але з ним з кожним проговорено, вони сказали, скільки дадуть, стільки дадуть. То кожен, кожна військова частина це знає. Також прошу звернути увагу, що наше підприємство проходить процес інвентаризації і таксації е, протягом останнього року. І ми вже, нам туди потрібно сімдесят п'ять мільйонів, ми вже перетнули межу п'ятдесят відсотків, тому <clears throat> ми стараємося зараз якомога, якомога скоротити ці допомоги. Ну, військові частини це само собою, а прохання там релігійних установ якось їх е, зменшувати.
Я розумію. Тому дивіться, я зараз зачитаю е, звернення, звернення військових частин, і е, тут з вами узгоджено, певно, з можливостями. Ще раз, ще раз по оперативно ми, ви, ви підкажете, чи то е, нормально, і ми тоді проголосуємо.
Так. Угу.
Отже, є звернення, я мушу всі зачитати для протоколу. Так? Добре. Отже, є, є, є е, лист звернення командира військової частини А нуль вісім нуль сім полковника Віктора Євтушенка щодо потреби е, лісоматеріалів кількості сто кубів. Є двадцять третє питання, е, лист О К С «Галсільліс» щодо безкоштовного виділення Старосамбірським Галсільлісом круглих, е, е, круглих е, лісоматеріалів кількості двадцять метрів для потреб військової частини. І тут наша була пропозиція, згідно з вами, з вами, то, що було узгоджено, для тої частини нуль вісім нуль сім виділити двадцять метрів кубічних е, лісу. Є підтримка?
Так.
Ви зможете це забезпечити?
Тільки єдине, що це не буде зроблено Старим Самбором, бо Старий Самбір підприємство зараз е, наразі стоїть у зв'язку з погодженням е, документів.
Я зрозумів. Добре. Е, треба змінити на інші. Ви знаєте, який підрозділ може? Чи просто виділити?
Так, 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 так.
Просто виділити. Отже, хто за те, щоб в військовій частині А нуль вісім нуль сім виділити е, об'єм лісу в кількості двадцять метрів кубічних, прошу голосувати.
Це Скеліка?
Скелівка?
Ну, не про п'ятдесят?
Прошу. Ми говорили про п'ятдесят, але якщо є
двадцять.
двадцять. Добре, як, давай, давайте зараз двадцять, якщо би треба... Ми погоджуємо двадцять. Вони просили сто. Усереднено, можливо, ми би вийшли на п'ятдесят, але давайте зараз закриємо тих двадцять і, і пропрацюйте з ними це питання. Добре?
Це вам коментар. Вони сто кубів, вони і так це не зможуть використати на найближчий місяць. Тобто їм потрібно загальний процес, а вони це можуть місяці три робити.
Зрозумів. Зрозумів. Тоді ви, ви з ними комунікували, двадцять для них зараз оперативно закриє першу необхідну потребу. Прошу попрацювати з ними. І це. От я, я теж хочу зауважити, що в нас є військові частини, які вже отримували.
Е, і досить великі об'єми, я до них трошки вернуся пізніше. Ця, ці, ця військова частина ще не, не отримувала, тому ну, би, мали, мали би муси, мали би лице, щоб ми їм від, підтримати. Йдемо далі. Лист двадцять четвертий, військова частина А тридцять, тридцять шістдесят шість просить п'ятдесят метрів для потреб військової частини. Ваша думка, скільки ви зможете і чи вони просять п'ятдесят, чи ви змогли би закрити це питання?
двадцять.
двадцять.
двадцять. Добре, окей, закриваємо двадцять. двадцять кубів, хто за, прошу голосувати. Ви пишете собі для протоколу? А я вам тоді віддам. Ні, мені тут треба ту табличку. Ви собі пишіть, щоб я це. Добре. Йдемо до двадцять п'яте. Галсільліс номер сто десять щодо безкоштовного виділення Кам'янко-Бузьким. Галсільліс округлих матеріалів військової частині А чотирнадцять шістдесят три двадцять куб-, кубометрів кубічних. Буде у вас можливість?
Так.
Буде. Хто за те, щоб А чотирнадцять шістдесят три двадцять, прошу голосувати. Дякую. сто десять. Щодо безкоштовного виділення на клопотання керівника проекту Вікторії Дронсбрюховичі лісоматеріалів Сокальський лісгосп. Тут йде мова про...
Це є громадська організація, яка створила в Золочеві, вони мають проект Victory Drones, е, вони навчають е, військових управляти дронами різних типів, і це вони роблять на безкоштовній основі.
Так.
Вони там
Добре, я думаю, що ми, ми, ми не будемо озвучувати кінцеву їхню діяльність, бо це у нас не, не конче потрібно зараз в ефірі.
Озвучував.
Так, але давайте проговоримо. Вони просять, я так розумію, два, сорок.
сорок. Чи двадцять, сорок.
вони двадцять метрів кубічні.
Ні-ні, п'ять, чотири рази по п'ять і плюс двадцять. То сорок.
Так, вони хочуть сорок. Ні, вони, вони хочуть двадцять кубів в Бродах, так, загальному сорок.
сорок, так? Так. Загально сорок, так.
Так.
Ви зможете їм допомогти в тому?
Ну, важкувато буде.
Скільки зможете їм допомогти?
А це двадцять.
двадцять. Ви, ви, ви рівномірно то розподілите і подивитеся з ними це. Хто за те, щоб виділити їм двадцять метрів кубічних лісу? Прошу голосувати. Дякую. Прошу.
сорок штук. Це ліжко. Так.
А, то вони двадцять і просять, я думав, що додатково. Ага, вони розписали, я все, я перепрошую, вони розписали по ваших підрозділах. Добре, то вони і просять двадцять. Добре, то ви їм двадцять і поможете. Окей, перепрошую. Лист е, від безкоштовного Бродівським А тридцять нуль два. Е, то тут хочу зупинитися досить детально. Є в нас частина тридцять нуль два, яка направила нам два листи. Один лист з проханням чотириста кубів, другий лист з проханням сто кубів. І хочу зауважити, що минулого року ми їм дали вже чотириста кубів. Тому в мене є прохання. Ми зараз це питання перенесемо стосовно тої частини. Ви це питання, зараз я вам скажу, двадцять сьоме, двадцять восьме.
Це яке питання? двадцять сьоме. До ради, там.
Так, двадцять сьоме, двадцять восьме. У мене є пропозиція до членів комісії перенести це питання, а ви з ними пропрацюєте короткий, я розумію, що це не має бути стратегічний звіт, але короткий звіт за чотириста квадратних метрів, які вони використали в минулому році, І хай вони обґрунтують, е, під що їм зараз потрібно. Бо чотири п'ятсот метрів кубічних лісу, за- перепрошую, ну це шалені кошти для вас. Ну і я не знаю, як вони їх використовують. Добре, хто за це, щоб перенести і дати доручення нашому комунальному підприємству пропрацювати з військовою частиною? Дякую. Е, двадцять дев'яте. Е, щодо п- безкоштовного виділення скользької круглого лісоматеріалів кількості вісім метрів кубічних особовому складу інженерно-саперної роти. Е, ви знаєте про це що, ні?
Так, так.
Ви готові за вісім кубів?
Так, ну.
Добре. Це я так розумію, що це там десь ті, що, ті, що щось охороняють, так?
Так.
Мости, так, так. Добре, хто за те, щоб е, лист двісті двадцять дев'ять задовольнити у розмірі вісім метрів кубічних? Дякую. Е, так. Е, військова частина тридцять п'ять дев'яносто п'ять просить, просить тридцять кубів лісу.
Ну, це,
Ви зможете їм задовольнити?
е, це вони перший раз звернулися, я думаю, що половину.
Так. Половину. п'ятнадцять. Домовились. Хто за те, щоб п'ятнадцять метрів кубічних за цим листом виділити? п'ятнадцять. Дякую. Добре. Е, тепер переходимо якраз до того, що ви згадали. Щодо безкоштовного виділення газолісу лісопродукції кількості громадської організації Межилісся для забезпечення будівництва гостьового будинку десять метрів кубічних. Я так розумію, що ви кажете, що зараз трохи складно громадська організація.
Так.
Добре, то поки що відхилити, е, хто за, проти, утримався. А хто за, відхилити, добре. Тоді четверо за, пропрацюйте, можливо, якісь трошки пізніше цей. Лист е, щодо виділення Дрогобицького лісу деревини хвойної кількості вісім метрів кубічних для перекриття будинку військовослужбовця Петлянки, який проживає в лісі у селі Підбуж. Ну, знову ж таки, кожного військового ми не можемо. Тоді ми тут просто зробимо так. Хто за, проти, утримався. Четверо. Дякую. Лист. Галицький ліс, Галсільліс, щодо виділення Турківського лісу дров паливних кількості десять метрів кубічних для опалення житлового будинку жителя село Яблоньки. Просто звичайний житель. Хто за, проти, утримався. Лист Галсільліс, виділення галс дров паливних кількості десять метрів кубічних для опалення житлового будинку генерала ОУН, інваліда другої групи. Ну тут ніби небагато, не актуально.
Тут же не актуально. Не актуально.
Так, все зрозуміло.
Ну,
Згідно неактуальності знімаємо це питання.
е, хтось їм подарував.
Хтось їм подарував. Ну, і слава Богу. Дякуємо жертводавцю. Е, щодо виділення Яворівського деревини для твердопаливних кількості десять метрів для, для опалення житлового будинку Грицині. Хто за, проти, утримався. Е, лист Галсільлісу е, від, щодо виділення Кам'янко-Бузької галсі деревини, твердо, це для опалення житлового будинку сім'ї військовослужбовця. На жаль, не можемо всім, хто за, проти, утримався. Четверо. Лист Галсільлісу щодо виділення Дрогобицького Галсільлісу учаснику бойових дій Гатяку круглих матеріалів сім з половиною метрів для будівництва сараю. Теж ми не можемо зараз дуже багато. І хто за, проти, утримався. Дякую.
Давайте до нього вернемося. Так, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят перше, е, тут у мене було, так? Е, хто за те, щоб виділити на цей е, лист Галсільлісу щодо виділення особам з інвалідністю, Львівська обласна організація, Всеукраїнська організація інвалідів, Українське товариство сліпих дорог паливних десять метрів кубічних. Тут де?
Разом тридцять метрів кубічних.
Скільки ви маєте?
Е, ну там, там є певна кількість осіб, на яких розбито, то кожному по п'ять, тому ми це зможемо зробити.
двадцять тридцять. Ви то зможете, так?
Так.
Хто за це, прошу голосувати. Олена? Утримався. Не пройшло. Е, ні, тут просили, ну, узгоджено, ніби просили підтримати, якщо ми можемо повернутися до цього питання. Хто за? Дякую, четверо. п'ятдесят один. Щодо виділення Яворівським Галсільлісу нашому комунальному, нашому закладу, Центр Святого Миколая, там сорок чотири дошки, сорок, сорок три ступці. То невелика кількість, ми прохання їх, щоб вони могли до зими прийти. Це хто за? Дякую. Все, ліс ми закрили. Ідемо далі. Е,
Іван
так. У нас лісу вже нема, <laughs> ми так почнемо роздавати.
Ні, зараз робимо інвентаризацію. Це
Добре, йдемо, бо вже трошки час затягуємо.
сорок шість було в третій каденції сто тридцять п'ять, сто сорок шість.
Е, списання. Е, лист звернень щодо списання. Львівський онкологічний регіональний лікувально-діагностичний центр просить списати е, чотири позиції, залишкової вартості немає. Е, кольпоскоп, комп'ютер, електрокардіограма, автомобіль, автомобіль старого виробництва дев'яносто дев'ятого четвертого року. Хто за? Олена Син. Дякую. Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги. Е, дефібрилятори. Залишкова вартість є тільки в, в двох позиціях. Два дефібрилятори. Списуємо. Дефібрилятори вони ці. Добре. Хто за? Дякую. А, лист четвертий. Е, Львівська обласна клінічна інфекційна лікарня. Два котли просить списати, залишкової вартості немає. Хто за? Дякую. Лист Львівський обласний спеціалізований будинок дитини Мальви просить списати автомобіль «Москвич», бляха. сто процентів тільки через назву треба списати. <laughs> Хто за? Дякую. Все, так? Додаткові, додаткові питання ще кілька, так? Додаткові... Чекайте, а ще додаткові питання до списання оці, так? Ви мені казали, так? А вони тут є? Вони тут є, все. Добре. Тоді додаткові питання, ті, що ми переходили, питання сорок два. Лист управління майном спільної власності щодо надання дозволу на проведення будівельних робіт, капітальний ремонт приміщень блоків Б і Д інсультного відділення Львівський обласний госпіталь ветеранів війни та репресованих. Хто за це, щоб надати дозвіл на ремонти, прошу голосувати. Ярославе, дякую.
сорок третій. Щодо надання дозволу на проведення будівельних робіт по об'єкту капітальний ремонт приміщення з метою забезпечення належних умов з елементами доступності для маломобільних груп Департамент соціального захисту Львівської обласної державної адміністрації. Хто за? Пандуси вступили. Так, сорок четверте, сорок п'яте, сорок шосте ми розглянули. сорок сьоме питання. Львівський обласний діагностичний центр просить списати два автомобілі ВАЗ-ВАЗ без цього, без балансової вартості. Хто за? Дякую. Лист Львівський геріатричний пансіонат просить списати морозильні дві камери і картоплечистка з мінімальною залишковою вартістю. Хто за? Дякую. Львівський геріатричний пансіонат знову ж таки просить списати машину гладильну, машину пральну і котел харчовий без залишкової вартості. Хто за? Дякую. Лист Галсільлісу ми вже проголосували. І тепер п'ятдесят друге питання. Авто... Передача авто. Прошу лист, Андрій.
Так, отже, є листи е, прохання від е, Ходорівського психоневрологічного інтернату е, з, е, про те, що передати з балансу Центру клінічної дитячої медицини автомобіль ВАЗ двадцять один чотирнадцять і з балансу обласного центру екстреної медичної допомоги автомобіль Mercedes-Benz Vito сто вісім дві тисячі першого року. Е, і є відповідні листи згоди від двох медичних установ. Прохання підтримати.
Ви помилилися, ВАЗ двадцять один чотирнадцять, це в них є на балансі, який мертвий, а вони просять ВАЗ двадцять один нуль сім і той Мерседес від цього.
А,
Хто за те, щоб підтримати передачу транспортного засобу від одного нашого закладу до іншого, прошу голосувати.
Донора, так, донора.
Дякую, четверо за. Все?